Декілька днів віряни всього світу будуть святкувати Великдень. Головним атрибутом цього свята є Пасха, яка символізує Воскресіння Ісуса Христа та нове життя. І сьогодні на зустріч до мене погодилася прийти феєчка Оля, майстриня на всі руки. І ми хочемо задати їй декілька питань. Добрий день, Оля.
Доброго дня.
Е, скажи мені, будь ласка, ти в цьому році паски будеш випікати?
Звісно.
Поділися рецептом.
Поділюся.
Будь ласочка, слухаємо.
У мене рецепт ще від моєї бабусі. Я пам'ятаю дитинство, і вона випікала їх в печі. І це було так смачно, ароматно, запах ванілі був по хаті. І це мені так дуже запам'яталося, і я взнала в неї рецепт, і так і печу і по сьогодні за цим рецептом.
А ще скажи мені, будь ласка, який день ти випікаєш? Це, це головне.
Четвер.
Четвер, чистий четвер ти випікаєш паску.
Четвер. Так.
Дякую, Оля, тобі дякую, дуже дякую. Хай твої паски вдасть, вдадуться, хай усе буде в тебе добре і щоб твої ручки не боліли.
Дякую.
Щастя тобі і здоров'я.
Дякую.
Рецепт паски від бабусі Аліни. Для приготування потрібно спочатку зробити опару. Для цього беремо двісті мілілітрів молока, двісті п'ятдесят грам дріжджів пресованих, одну склянку цукру, одну склянку борошна. Змішуємо інгредієнти та залишаємо на півгодинки. Після того, як опара піднялася, замішуємо тісто. Потрібно додати один літр теплого молока, вісім яєць та чотири жовтки, п'ятсот грамів цукру, ваніліну за смаком, нуль цілих п'ять десятих літра сметани, триста грам розтопленого маргарину і одна чайна ложка солі, а також нуль цілих п'ять десятих кілограма родзинок, приблизно три кілограма борошна. І додаємо ще трішечки рослинної олії для замішування.
Ставимо в тепло на дві години. Протягом цього часу обминаємо тісто двічі. Формуємо пасочки на одну третю форми. Даємо підійти тридцять хвилин та випікаємо в духовій шафі сорок п'ять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять градусів. Коли пасочки охолонуть, прикрашаємо їх на свій смак. Смачного!
Уже весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь небес. У кошику і крашанки, і паска, і кожен з нас очікує чудес. Ми віримо, що все у нас складеться, що згинуть врешті кляті вороги. І на Великдень йде молитва з серця, щоб Україні бути на землі.